Прийшла така ідея зробити на полі багато крайніх рядків.
Так, і ми зараз це побачимо, так?
От я тебе зараз покажу тобі, щоб ми.
Зараз їдемо на поле, де на полі багато крайніх рядків.
Ба... Крайніх рядків, так.
Я кажу Дмитру, що це унікальний, ну, чуєш, дослід.
Дослід. Ні, може.
Дослід на тисячу гектарів.
Але якщо ми отримаємо по два качана там, то це все одно, що жатка повна буде їхати.
Звичайно, як кажуть, бункер покаже, але ми кажемо, економіка покаже. Тому всім привіт! Сьогодні ми в гостях у Дмитра в компанії «Полтава Сад», що знаходиться на Полтавщині. Ми з Дмитром продовжуємо нашу співпрацю, і в цьому році ми заклали демонстраційний полігон Digital Field двадцять двадцять чотири. Ви зможете побачити багато цікавих технологій, це і які стосуються і обробітків ґрунту, і технологій е, посіву, і технологій е, різних, е, випробування різних систем удобрення, і різні способи внесення добрив, і багато-багато чого цікавого. Як ви знаєте, наша мета – це об'єктивне вивчення різних ефективних технологій, які в кризових умовах дозволяють нівелювати різні ризики, і погодні, і, і цінові, і отримувати гарний результат і агрономічний, і, саме головне, економічний. Тому приєднуйтеся, дивіться нас частіше, приїжджайте до нас на семінари Дні поля. Це буде дуже цікаво і, саме головне, корисно. Дмитро, розкажи про ідею впровадження цієї технології. Тому що я в Україні ну, не, не чув, щоб хтось використовував.
Ідея прийшла спонтанно, скажімо так. Вон, я дивився конференцію, Роман Гринішин проводив там, е, онлайн була. І там виступав Девід Хула, розповідав за свої успіхи, як він там, ну, яким чином отримати великий урожай кукурудзи. І там декілька разів він прозвучало, що сонячна радіа-, радіація, від неї залежить урожай кукурудзи в значній мірі. І сонячна радіація, тоді мені якось так воно в голові склалося, що крайні рядки завжди отримують більше сонячної радіації. І захотілося посіяти кукурудзу таким чином, щоб більше було крайніх рядків.
Ну що, Дім, розкажи про, про технологію.
Це не технологія, це досвід, до, до, дослід.
Це, це, я кажу Дмитру, що це унікальний, ну, чуєш, дослід на тисячу, дослід на тисячу гектарів.
Ні, може.
Що тут за технологія, як воно посіяно?
Посів двох культур – соя і кукурудза. Кукурудза посіяна таким чином, щоб було як максимально більше зробити крайніх рядків. Так як я вже сказав, що я вважаю, що на крайньому рядку буде більше, більше врожайність за що того, що, за рахунок того, що може бути там декілька качанів.
Особисто в мене були, я тут точно гарно пам'ятаю, були поля, де були по два, але, де і по три качана таких добрячих було на крайніх рядках. На крайньому рядку. Другий рядок вже набагато, він, як правило, один качан уже. Так, ми бачимо чотири рядочка кукурудзи. Центральні два рядочки тут велике ФАО. У них ФАО чотириста вісімдесят.
два, чотириста вісімдесят.
Гібрид компанії Кортева нуль два сімдесят, здається.
І тут яке ФАО?
А тут ФАО менше, тут, по-моєму, здається, ФАО триста шістдесят чотириста вісімдесят. Ідея така, щоб і сюди, в ці центральні рядочки, підмішано ще більше ФАО, там п'ять відсотків ми підмішали кукурудзи з ФАО п'ятсот плюс.
Угу.
Для того, щоб, якщо у нас е, вийде так, що ми отримаємо по два качани, щоб оце е, більше ФАО попилило другий, там, а може і третій качан.
Угу.
Ця кукурудза зацвітає перша.
Угу.
Якщо в неї по-, по-, з'явиться другий качан, то оця, по ідеї, повинна під його доопилити, цей другий качан.
Угу.
І це ФАО, яке тут підмішане, повинно доопилити другий там, чи третій качан ФАО чотириста вісімдесят. Потім у нас іде п'ять рядків сої. Я вважаю, що кукурудза зробить для неї затишок. І далі йде два рядка кукурудзи. Теж ФАО чотириста вісімдесят. Тут буде кожен рядок крайнім. І лівий, і правий. Таким чином сонячна радіація буде, ну, багато буде сонячної радіації всіх кукуруз.
Який обробіток тут?
Тут е, оранка, це готувалося поле під папу-маму, але менше ж посівів зробили в цьому році компанії, тому, звичайно, да, звичайно, о, ку-, культивація і посів.
Так, оранка, далі. Далі технологія і посів з добривами, так?
Так, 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 так. Добрива тут, е, в сівалки тут каса сто п'ятдесят літрів ми виливали. І виливали тільки на кукурудзу, на сою не давали. сто п'ятдесят літрів каса двадцять шість чотири на кукурудзу давали і стартове добриво через деш з концентрацією сто десять літрів на гектар.
Угу. Ще одне таке цікаве питання, я думаю, всі вже там дивляться і задають питання.
Ага.
Який захист? Як ти захищаєш?
Ну, я, я прямо так не скажу, що ми, що ми вносили, це агрономи більше детально розкажуть, але на даному етапі ми використовували гербіциди, які можна вносити і на сою, і на кукурудзу. В подальшому може бути питання по мишію, але ми готуємо там всі маленький оприскувач, такий, щоб він був як шириною, як сівалка. З двома баками, під дві, два різних гербіциди і поставимо штори, якщо нам це пригодиться.
Угу.
Якщо не треба буде, то так залишимо.
Як збирати будеш?
Збирати буду, значить, я зробив, значить, є Самий маленький комбайн New Holland, у нього три тридцять габарит, а тут у мене габарит між кукурузами чотири двадцять. Тобто він буде поміщатися. І переобладную жатку зараз переробляю на три, на три тридцять жатку роблю. Це буде для сої. А для кукурузи, виходить, цих два рядочка беремо і той один рядочок. І восьмирядкова жатка буде йти брати три, три рядочка. Але якщо ми отримаємо по два качана, там, то це все одно, що жатка повна буде їхати.
Ну, да.
Принцип той же.
Круто, цікаво.
Да, самому цікаво.
Цікаво. До речі, ми е, плануємо з Дмитром провести День поля в червні місяці. Е, дату повідомимо згодом. От, і вас запрошуємо, ви зможете побачити і демо, яке ми е, заклали в межах проекту Digital Field двадцять двадцять чотири, і багато цікавих технологій, які е, використовує Дмитро на своїх полях, і, і досліджень, які він особисто от, вивчає, експериментує. Тому запрошуємо вас на наші дні поля і семінари, які ми будемо проводити на базі Полтава Сад. Зверніть увагу на стан рослин. Під час вегетації були приморозки, і тривалий період були, трималися низькі температури і, і вночі, і вдень. Не дивлячись на це, подивіться на стан рослин.
Тут велика концентрація стартових добрив.
За рахунок того, що локально ми даємо стартові добрива, і е, там ми говорили, ми показували сівалку і принцип внесення добрив, да, біля да, рідких комплексних, які вносяться біля насінини.
Так, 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 на вейвом.
От це дозволяє отримати такий ефект.
Да, ми даємо велику концентрацію поліфосфатних добрив. Тому що якщо орто, кажуть, не, ну, немає сенсу давати багато, вони потім закриваються.
Угу.
А поліфосфати, вони ж з двох молекул становиться одна, з трьох дві, і пішли, пішли, пішли.
Угу.
Таким чином вони довго грають.
Це коли, коли задають питання, о, я за рахунок чого там ті плюс двадцять-тридцять відсотків і більше у приросту по врожайності. От ми бачимо на старті перевагу цієї технології. І це тільки на старті. Це вже плюс е, на потенціал рослин у формуванні врожаю.
Восени побачимо.
Да, звичайно, як кажуть, бункер покаже, але ми кажемо, економіка покаже. Тому що мета, мета тієї чи іншої технології, звичайно, це економічна ефективність. Петро використовує от такий підхід. Сівалки обладнані баками для рідких добрив, це КАС, це ер ка де, ще там біопрепарати.
Білі бочки – це стартові добрива ер де ка, а сині бочки – це біо, на них написано.
Так. Ага.
А КАС спереді трактора.
А, так, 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 так.
Так, так.
Дуже крута річ, це оцей ось вейв. Бачиш, ось оцей. Ось він.
Ага.
Ми в нього дві трубочки. Одна трубочка, і ось ми другу зробили вже самі.
Ага, бачу.
Вона, бачиш, дві трубочки, так?
Він накриває вологим ґрунтом насінину.
От, от.
І насінина і знизу має вологий ґрунт, і зверху.
Цей вейв вирізає збоку землю, як плужок, і накриває цю насінину вологим ґрунтом.
Угу.
Це дуже крута річ. От вона дуже е, стоїть невеликих коштів, грошей, але дуже крута річ.
Да, да, звичайно.
І коли ми подивимося зараз після посіву, от зайдемо десь, ти побачиш, там зовсім немає повітряних пазух. Зовсім, завдяки цьому вейву. А завдяки цьому дешу ми економимо, ми не, не стрічку льємо. Наприклад, ми програмуємо сюди сто десять, сто десять літрів в цьому році, сто десять літрів стартового добрива. Але по факту ми видаємо тільки тридцять літрів.
Угу.
Ну, з концентрацією сто десять.
Це, це коли питання, а, а за рахунок чого ж ми там отримали плюс тонну дві е, по урожайності, якщо говоримо про кукурудзу в сухому зерні. От такі технологічні елементи дозволяють мати перевагу е, у вирощуванні там тієї чи іншої культури.
І при, причому заощаджувати гроші.
І на, ста- на старті, на старті рослина має перевагу. От ми якщо подивимося, то е, от весна холодна, да, наприклад, погода холодна, а ми маємо на, на старті перевагу. Ці, ці рослини, які посіяні по цій технології, вони мають е, ну, кращий, кращий старт, вони там гарніше розвиваються.
З, з, забезпечені добривом на начальних етапах.
Да. Е, компанії триста шістдесят Yield, американці, які заморочуються на різних елементах точного землеробства, так оця це система, яка вприскує рідке добриво, наприклад, стартове добриво, біля насінини. Тобто вона їде і не лє по рядку, а от саме біля насінини. Вприснула, поїхало, вприснула, поїхало, вприснула, поїхало.
п'ять сантиметрів.
І такий підхід дозволяє, дозволяє мати перевагу, особливо в такі от, е, в таку весну, коли тримаються тривалий час низькі температури, а, а за такою технологією е, посів має перевагу в старті, рослини краще розвиваються. Тому,
І він, цей деш, завдяки дешу, велика економія грошей.
да, ну, зрозуміло, економія, да, і ще економія. Але знову ж таки, економія, велика перевага – це все-таки е, старт і показники по урожайності. Тобто економія там, умовно кажучи, е, скільки там буде економія?
Велика економія. От завдяки дешу ми даємо велику концентрацію добрив, при, е, велика концентрація добрив при, в області насінини. Тобто, якби ми таку концентрацію добрива давали в ленту, це було б е, сто десять літрів.
Угу.
А так ми даємо тільки біля насінини п'ять сантиметрів, тобто е, тридцять відсотків від, від, всього, від всього кількості добрив. Тобто ми даємо, е, ми льємо тридцять п'ять літрів е, стартових добрив біля насінини з концентрацією сто десять літрів, якби ми лили в рядок.
Круто.